Благодійний збір «Дихати мріями» стартував у Хмельницькому. У соцмережах його анонсував хмельничанин Богдан Шевчук. Мета – зібрати кошти, аби допомогти підліткам із м'язовою дистрофією Дюшена та провести науково-практичну конференцію. Більше про ініціативу говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю! Гостя нашої студії, голова громадської організації «Орфанні за життя» Леся Шевчук. Лесю, вітаю вас.
Добрий день.
Тож, пані Лесю, благодійний збір «Дихати мріями» анонсував ваш син Богдан з нагоди свого вісімнадцятиріччя. Це така ініціатива спільна двох громадських організацій «Орфанні за життя», яку ви представляєте, а також «Дюшенна Україна». Відбувається збір в рамках проєкту тисяча п'ятсот років виживання. Цей проєкт вже має свою історію. От розкажіть, будь ласка, більш докладно про його мету.
Дякую за запрошення. Так, дійсно, невдовзі в місті Хмельницький буде проведена наукова практична конференція щодо неінвазивної вентиляції легень в домашніх умовах хворих на м'язову дистрофію Дюшена в рамках проєкту тисяча п'ятсот років виживання, ініційованою у дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках громадською організацією Дюшенна України. Як цей проєкт розділений на декілька етапів, два з них вже проведено, один в місті Кропивницький, інший в Охматдиті. І вже третій проєкт плануємо про-, третій етап проєкту плануємо провести в місті Хмельницький на базі міської дитячої лікарні. Даний проєкт передбачає забезпечення дітей з м'язовою дистрофією Дюшена апаратами неінвазивної вентиляції легень, що є життєво необхідним та продовжує їхнє життя.
Власне, давайте акцентуємо увагу на цьому. Можливо, не всі глядачі знають, що це за хвороба, чому ці апарати настільки важливі і як це дійсно продовжує життя.
М'язова дистрофія Дюшена – це генетичне захворювання, яке проявляється орієнтовно, вже можна побачити перші ознаки з двох років. Це така качина хода, це збільшені литкові м'язи, це слабкість ніг, дитина постійно падає, і ми, як батьки, ну, навіть більшість батьків серед, навіть в Україні, побачили ці перші ознаки і думали, що це такі футбольні футболісти в нас ростуть, накачані м'язи, то так круто, але все ж таки це була гіпертрофія м'язів і спричинена м'язовою дистрофією Дюшена. І якщо це генетичне захворювання є рідкісним, то багато лікарів помилялися щодо діагностування і назначали препарати різні або ж різні заходи, які все ж таки навіть ем, пришвидшували прогресування захворювання. Через те, що воно рідкісне, можливо, навіть і в практиці певних лікарів і не зустрічається таке. І наша задача батьків ем, проводити такі кампанії інформаційні, аби все-таки була більша обізнаність серед е, спільноти лікарів.
Все ж таки ця хвороба руйнує м'язи всього тіла, починається це з ніг, м'язів спини, кінцівок і далі переходить на послаблення м'язів дихальних та серцевих. В віці десяти років наш Богдан сів на крісло колісне, і через те, що в дитини вже малорухомий спосіб життя, через те, що хвороба прогресує, є потреба згідно міжнародних протоколів в дихальній підтримці, так як м'язи повинні розкриватися наповну, а вночі є ризики апної, зупинки дихання. Діти вже в підлітковому віці повинні переходити на неінвазивну вентиляцію легень у нічний час. В країнах Європи, Америки це державні програми, де такі хворі забезпечуються апаратами неінвазивної вентиляції легень на державному рівні. В нас, на жаль, поки цього немає, і забезпечення цим обладнанням все лягає на плечі сімей. До того ж, не тільки забезпечення обладнанням, але ще й вмінням його використовувати та пошуками лікарів, які призначать, налаштують і будуть вести дитину на постійній основі. Мета проєкту – забезпечити підлітків дихальними апаратами. Вони надаються благодійно, але, так як я вже казала, захворювання рідкісне і в практиці лікарів можуть не зустрічатися такі діти, тому наша задача ще навчати дітей. Тема науково-практичної конференції є неінвазивна вентиляція легень в домашніх умовах. Не просто так, адже наші пацієнти, це хлопці-підлітки, мають перебувати на такій дихальній підтримці в нічний час. І е, сам підліток е, має розуміти важливість цього, для чого це. Адже просто так сказати дитині, ти завтра дихаєш з апаратом, це дуже, дуже травмує психіку дитини, адже я здоровий, ніби в мене все добре, але для чого мені, е, так скажемо, штучна вентиляція легень? Е, Потрібно, щоб фахівці пояснили кваліфіковано, для чого, розказали, які ризики, якщо не використовувати. Тобто це навчання саме для дітей. Згідно результатів вже проведених двох етапів, наші хлопці дійсно якісно навчилися ними користуватися, прийняли, що це для них життєво необхідно, адже конференції тривають, що перший етап, другий і наш, п'ять днів, де діти навчаються користуватися такими апаратами впродовж п'ять днів в стаціонарних умовах, де є підтримка лікарів, психологів, батьків, лікарів різ-, різних напрямків. І тоді це не так травматично для психіки дитини, і дитина розуміє, що це для неї життєво необхідне. Це перше. Також навчаються і батьки. Я мама, яка теж пройшла таке навчання у дві тисячі двадцять третьому році на базі Охматдиту. Я знаю, як користуватися апаратом неінвазивної вентиляції легень. Я знаю, де є налаштування, як їх налаштувати. Я знаю, як користуватися відкашлювачем, які параметри мають бути в моєї дитини. Якщо є потреба в зміні параметрів по зв'язку з лікарем, я можу спокійно перелаштувати обладнання. Я це вмію робити, адже це пожиттєво і в домашніх умовах. Не завжди лікар, який знаходиться десь в Києві або в Хмельницькому, може приїхати додому вночі в той час, коли це необхідно. І третя така частина – це, звичайно ж, навчання лікарів. Лікарі будуть навчатися не тільки надавати дихальну підтримку підліткам, але й будуть навчатися лікарі з різних напрямках, адже це захворювання, саме м'язова дистрофія Дюшена, є основним, але є і супутні захворювання, адже торкається і кардіології, ендокринної системи, дихальної системи. Тому навіть вживання постійних кортикостероїдів впливає на кісткову, на кістки, вони руйнуються, є остеопороз. Також приймання кортикостероїдів впливає і на зір, це йде катаракта, тому дуже багато лікарів будуть в нас лекторами з різних напрямків, які будуть розповідати про супутні захворювання, як вести такого пацієнта згідно міжнародних протоколів.
Ви вже згадали, що ваша сім'я сама пройшла подібний шлях.
Так, так.
От як змінилося життя і сім'ї, і, власне, Богдана?
А, на жаль, ем, на жаль, перехід на, ем, на під-, дихальну підтримку вночі в нас був дуже болісний, тому що Богдан захворів пневмонією, був в реанімації півтора місяці, наш інтубований. Ем, ми не завчасно ма-, е, були, м, е, скажімо, не завчасно були забезпечені такими апаратами, що призвело до госпіталізації дитини. І дуже важко переніс, е, пневмонію. І щоб уникнути таких пневмоній, щоб уникнути, е, бронхітів і різних респіраторних захворювань, саме для цього і проводиться вентиляція легень, яка зменшує ризики захворювань і, е, теж мінімізує ускладнення. А, тому, а, ми перейшли на таку дихальну підтримку вже в критичній такій ситуації. Хоча можна було її передбачити, якби в нас такі апарати були. Тому, а, наші дві громадські організації, е, Дюшенна України та Орфанні за життя, ініціювали проведення третього етапу проєкту тисяча п'ятсот років виживання саме в, е, місті Хмельницький. Е, вже є десять діток, які будуть, е, проходити таке навчання впродовж п'ять днів разом з батьками.
Е, є, вони з різних міст, це і Рівне, і Івано-Франківська область, і Волочиськ, Кам'янець-Подільський, Вінницька область, Тернопільська. Будуть з'їжджатися наші пацієнти з різних куточків України, саме Хмельницький, щоб отримати дихальне обладнання і отримати навчання. Звичайно, це потребує великих коштів, так як ми благоді... громадська організація, яка сформована батьками, і ініціюємо проведення такої конференції, але все ж таки вона потребує коштів. Тому так Богдан вирішив допомогти нам, тому що колись це врятувало життя йому.
Ну, дійсно, він такий амбасадор збору, дуже активний в соціальних мережах, в нього доволі багато підписників, хоч він не так давно почав блог розвивати.
Так. Так.
І ми з ним також поспілкувалися, тому зараз пропоную заслухати його думку і далі повернемось до розмови. Тому увага на екран, слухаємо Богдана.
Воно мені дало спокійно ночі спати, що не задихаюся ночі, спокійно дихаю, не просинаюся часто. Вчили вдягати маску моїх батьків, мене вчили. Вчили, як користуватися апаратом. Коли замучений сильно, можна підключити і відпочити, бо важко може дихати бути. І вчили, як підбирати маски, щоб різні пробувати, які краще підходять. Я вирішив долучитися, щоб допомогти дітям, таким як я, з моєю хворобою, щоб вони могли теж користуватися апаратами. На моє день народження вирішили, що вісімнадцять років і відкриємо банку збірну. Ура! Мені сьогодні вісімнадцять. Запускаю збір «Дихати мріями» саме в свій день народження. Тепер моя черга допомогти іншим хлопцям з Дюшена. Мета – зібрати триста тисяч гривень, щоб шість підлітків з різних міст України отримали по два апарати для неінвазивної вентиляції легень. Пройшли п'ятиденне навчання в Хмельницькому з батьками і лікарями. Я сам буду лектором. Розкажу свою історію, як я навчився дихати і не боятись мріяти. На що підуть кошти? Перше – участь топових лікарів України та Європи. Друге – логістика пацієнтів, батьків і лікарів. Третє – організація п'ятиденного заходу в Хмельницькому. Посилання на банку в шапці профіля.
Ви мету, за мету поставили зібрати триста тисяч гривень на, здається, апарати самі, це гуманітарна допомога.
Так.
Скільки їх надійде, завдяки кому і на що ж тоді будуть спрямовані кошти?
Так, дихальні, у нас є дихальні тринадцять апаратів неінвазивної вентиляції легень. Вони вже ем, були у використанні і надіслані нам з Європи як благодійна допомога. Кожна, кожен, у нас була ідея провести цю конференцію для шести сімей, щоб кожна дитина отримала по два апарати неінвазивної вентиляції легень, адже вони були в використанні і в разі ем, несправності одного є можливість замінити на інший. Е, але вже бачимо, є потреба десятьох діток. Е, в такій конференції ми не відмовляємо, будемо шукати ще, але кошти будуть йти не на це, кошти будуть йти на те, щоб забезпечити конференцію професійними лікарями. Лекторами будуть лікарі з як онлайн, так і офлайн. Це будуть лікарі з Польщі, Британії, Америки. Так само це будуть лікарі з України офлайн, з Харкова, з Києва, які будуть проводити навчання і будуть тренерами саме в місті Хмельницькому. Нам потрібна логістика цих лікарів, кошти на проживання лікарів, на синхронний переклад з різних мов, адже це буде онлайн-трансляція. Ми хочемо залучити лікарів з інших регіонів, саме з тих, з яких будуть діти, щоб вже на місцях були навчені лікарі, як, як допомагати дітям з м'язовою дистрофією Дюшена, і не тільки в, в дихальній підтримці, але й взагалом. Тому на це дійсно потрібно великі кошти.
Ну, до речі, в Хмельницькому, в Хмельницькій дитячій лікарні, здається, цей напрям розвивається. Так, є лікарі, які надають таку допомогу.
Так, так, ми дуже щасливі, що в нас є орфанний центр в, на базі Хмельницької міської дитячої лікарні. Наталія Олегівна всіляко сприяє його розвитку, також сприяє в підвищенню кваліфікації своїх лікарів. Разом з Богданом до Охматдиту на таку ж конференцію їздили два лікаря, які пройшли навчання і вміють надавати підтримку хворим на м'язову дистрофію Дюшена. І це був другий етап цього проєкту. Тому мають досвід лікарі в місті Хмельницькому, адже Богдан вже досяг вісімнадцятирічного віку, і дійсно досвід у лікарів є. Є чим ділитися. Наші лікарі будуть тренерами з Києва, з Харкова будуть тренерами лікарі.
Тобто ця конференція – це буде такий майданчик для спілкування лікарів, батьків, дітей, і між собою, і лікарів з лікарями, батьків з батьками, і батьків з лікарями, тобто така ключова мета.
І дітей, так, так, так. Здає, так, здається, що коли дитина лягає в лікарню, то це вже під час хвороби, так, треба лікувати. Це м- ніби така сумна подія, а в нас тут навпаки, в нас тут дуже така щаслива подія, адже хлопці будуть забезпечені тим, що врятує і продовжить їм життя. Тому це буде унікальний формат, формат спілкування рівний рівному, де хлопці будуть ділитися своїм досвідом, будуть спілкуватися, так, і батьки будуть ділитися такими своїми напрацюваннями, як вони допомагають дітям, як діти стимулюють їх до розвитку.
Угу.
Будуть різні спільноти, і лікарські, і пацієнтські, і батьківські.
До речі, Богдан також так заплановано, що буде таку мати міні-лекцію, буде спілкуватися з хлопцями.
Так, це те, що я вам говорю, рівний рівному, де Богдан розкаже, що це не страшно, що це потрібно, розкаже свій досвід і свою історію.
Угу. Ну, ми також у нього запитали, як він готується до лекції, власне, що планує розповідати. Ну, і його такі надихаючі ролики в соцмережах, популяризація інклюзії – це також дуже важливо, і, можливо, він і своїм прикладом і таким ще надихне когось. Тому також пропоную заслухати шматочок інтерв'ю і повернутися до розмови. Тому, будь ласка, увага на екран.
Я буду розповідати, що це не страшно, як мені його підключали, як, як їм будуть теж так підключати, щоб їх, щоб їх підготувати до навчання, щоб вони не боялися. Почав так знімати блог про своє життя, про свої захоплення, про подорожі Україною і, і, і знімаю про безбар'єрність і доступність. Ідеї я з мамою придумаю і монтую я, мама може деколи підказати щось, допомогти. Сьогодні тестуємо доступність на В Д Н Г. Книжкова країна. Погнали. О, пандус, круто, плюс, асистент. Важковато заїжджати. Було б добре, щоб був би кут менший, він не був би таким слизьким. Опа, асистент. Я, я бачу, що тут для мене мало місця, нема де розвернутись, п'ять з десяти. Хочу на подію в сьомий павільйон. Кут во і не слизький. В'їзд широкий, пандус є. Тут є де розгуляти. Треба підкріпитись. Асистент, сюди. Аго, мене видно? Тут теж не видно. О, тут то, що треба. Ноги впираються в стіл, не придумано. Стіл має бути таким, де мені зручно заїхати. Опаньки, асистент, зависоко ми не спустимося, один з десяти. Я не скаржуся, просто обминає місця, де мені незручно. А тут зручно. Ставлю простору вісім з десяти, непогано, але є над чим попрацювати.
Пані Лесю, скільки дітей в Україні забезпечені уже цими апаратами і який це дало ефект?
В Україні за результатами двох попередніх етапів вже двадцять сім діток забезпечені апаратами неінвазивної вентиляції легень. Це дає їм можливість продовжити життя і дочекатися все ж таки державного фінансування, адже е, таке обладнання, те, яке було в використанні, і працювати воно все ж таки не буде так довго, але це все ж таки дасть можливість дочекатися того часу, коли е, на державному рівні будуть видаватися, виділятися кошти на забезпечення дихальним обладнанням саме такої категорії пацієнтів.
Угу. Ну, здається, це питання зараз і лобіюється, так?
Так, так, так.
То ми будемо вірити.
Саме завдяки успішним результатам двох попередніх етапів.
Угу. Е, в яких числах буде відбуватись конференція і нагадайте ще раз, скільки часу вона триватиме?
З вісімнадцятого по двадцять третє серпня на базі Хмельницької міської дитячої лікарні відбуватиметься науково-практична конференція «Дихальна підтримка в домашніх умовах пацієнтів з м'язовою дистрофією Дюшена» в рамках проєкту тисяча п'ятсот років виживання, де будуть запрошені пацієнти, сім'ї та лікарі.
Угу.
Триватиме п'ять днів.
І, власне, впродовж всієї нашої програми на екрані глядачі мають можливість побачити ку ар код, згідно якого можуть задонатити. На завершення все ж наголосіть, як долучитися до збору, можливо, ще якась допомога потрібна і чому це все ж варто зробити.
Дякую, дякую, що даєте таку можливість. «Дихати мріями» називається збір. Адже кожен, хто може дихати, може здійснити свої мрії будь-які. І ем, діяльність, наприклад, Богдана є прикладом, як не здаватися попри все. І коли кажуть, ем, люди з обмеженими можливостями, це неправда. Є обмеження тільки в нашій голові. І саме коли ти дихаєш, ти можеш робити все. Все неймовірне. Все те, що здається неймовірним для інших або для самого себе. Тому якщо ми дихаємо на повні груди, то ми можемо зробити все. Долучайтеся до збору, щоб дати можливість продовжити життя ще іншим хлопцям з м'язовою дистрофією Дюшена.
Пані Лесі, я вам щиро дякую, дякую за цю ініціативу і Богдану ще раз подяка велика. Нехай все вдасться, нехай назбирається потрібна сума, можливо, навіть і більше. Дійсно, цей проєкт, ця конференція дасть таку надію на життя для тих всіх тих, хто до нього долучиться.
Дякую за запрошення.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Долучайтеся до збору, обов'язково допоможіть дихати мріями. Це була програма «На часі». До зустрічі!